На Прикарпатті поліція затримала двох підлітків, коли вони намагалися підпалити військові автівки. Зловмисниками виявилися жителі Долинської громади 18 та 15 років. За місяць вони знищили 3 позашляховики ЗСУ. Юнаки об'їжджали на велосипедах міста Долини і Калуш та відстежували військовий транспорт, який ремонтували після фронту. Вночі обливали автівки сумішшю бензину з мастилом. Свої дії хлопці фільмували, щоби через телеграм звітувати перед замовниками підпалу. 18-річному палію вже оголосили підозру про перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Розглядають питання про притягнення до відповідальності і неповнолітнього.
В одному із телеграм-каналів 15-річний юнак знайшов оголошення, де пропонували легкий заробіток. Фігурант відгукнувся на пропозицію. Йому скинули варіанти завдань та розцінки за роботу. Йшлося про підпали військових автомобілів, адмінбудівель ТЦК та релейних шаф на лініях залізничного сполучення Західного регіону України. Для виконання завдань юнак залучив свого 18-річного родича. За перші підпали фігуранти отримали по 40 тисяч гривень. Надалі роботодавці запропонували паліям продовжити серію підпалів на Прикарпатті вже за більшу винагороду – 5 тисяч доларів за два автомобілі.